Отже, один вам із лайфхаків на острові Ла-діг. Доходите до госпіталя, далі буде дорога гарна. Одна на один пляж Гранданс, інша в паркову зону. От, і там буде вхід платний 150 рупій на добу. І вони вам розкажуть, що там ви пройдете на пляж, ще кудись і так далі. Лайфхак. Не доходите входу. Бачите, он вхід, звідки їде електрокар. Майже напроти госпіталя. Повертаєте ось сюди на доріжку. Орієнтир — вертолітний майданчик. Ось він за парканом. Повернули сюди, виходите на пляж. І вздовж пляжу ви потрапляєте безкоштовно на найкращий пляж світу. Один з найкращих. Ось вертолітний майданчик. Ви його обходите. Зараз трошки відлив. Не я, <laughs> океан. І не я в океан. <laughs> Ну ви зрозуміли. Тому можна пройти. Зворотній шлях, я думаю, буде тут трошки більше води. Пройти пішки, ногами, маю на увазі не велосипедом, можливо. І йдете безкоштовно на той пляж. Якось так. І йдете ви не по парку, а по такій красоті. Дивіться, як гарно. Ото Праслін, оце острів Курйоз. І далі острів он здоровий за цим маленьким Томае. Все видно. Подивіться, яка чиста вода. Отам он прохідна, бачите? І там люди їдуть на велосипедах і платять гроші. За людину 150 рупій на добу. Вон там білі хвилі, вони там розбиваються. Чому? Тому що там починається риф. І далі йде вже майже штиль. Тут дуже гарно купатися з дітьми. Хвиль немає і дуже мілко.
Якщо вам за 300, можете побігати по пляжу. Але не раджу. Вологість висока і температура висока. Якщо у вас декілька сердець в грудній клітині, можете спробувати. А якщо хочете нагрузки, але не бігати, беріть дитину, беріть отакий рюкзак і вперед. І тренується все. І дихальна система, і серцево-судинна, і м'язи качаються, і дитина сидить тихенько. Якось так. Ось такий тут док. Тут ремонтують, реставрують човни, зберігають і потім по тим ржавим рельсам відправляють в океан, бачите. Біля доку є оренда отаких човнів. Зараз запитаю, скільки коштує. Також біля прокату тут є отакі гойдалки, отакі канати. Кому цікаво полазити, приходьте. Отже, скільки коштує прозорий човен? Прозорий човен на двох людей, діти безкоштовно, тобто двоє дорослих. За одну годину ви платите 600 рупій. 600 рупій – це 40 євро. 40 євро і цілу годину ви плаваєте, два дорослих, одна дитина в океані. Якось так. Ми йдемо далі. Сюди можна доїхати на велосипедах, але не забувайте, на прохідній з вас тянуть 150 рупій. Це 10 євро. І, до речі, бачите, тут, де цей прокат, написано, що далі на велосипеді неможливо, тільки пішки. Тому їхати тут недовго, а платити прийдеться. Ось бачите, тут стоянка. Написано парковка для велосипедів. Ось тут ви можете залишити його, далі ви не проїдете.
Ось тут є вказівник. На цей пляж ми і йдемо. Декілька палаток з сувенірами і іншими атрибутами пляжного відпочинку. Ця чудова жінка, господиня цього, вона запропонує вам найкращі сувеніри, тому підходьте. Так, ось назва, дивіться.
This is the, yeah.
Ось назва на острові Ла-діг, біля пляжу Сан-Держент. Ось така дорога. Ось така дорога на найкращий пляж. Але туди вже побігло дуже багато людей, я не знаю, знайдемо там місце ми чи ні. От, але якось так люди всі сюди йдуть. Тут отакі скали, отакі гори, тут вже люди фотографуються. Тут взагалі якось не так, як на Сейшелах. Отже, бачимо ці відомі камінці, гладкі. Бачите, ось ці камінці, ось пляж. Сьогодні вітер трошки, невеличкі хвилі, але дуже-дуже-дуже гарно. Ми ж з вами йдемо далі, тому що буде вам не цікаво дивитися, треба подивитися, що ще є далі. Правильно? Якщо згодні, пишіть коменти. Зараз подивимось, що тут є по сусікам. Йдемо далі. Тут пальми, скали, валуни, гори. Так. Куди ми далі вийдемо, ще не знаю. Але якщо є доріжка, значить кудись вона приведе. Судячи по розміру оцієї нірки, там живе добротний краб. Отака тут краса. Пальми ростуть на дорозі.
Йдемо далі. Що у нас тут? Дивіться, тут яка краса. Ось невеличкий пляж. Ось камні. Ось океан. Вон там Праслін. Дуже гарні пейзажі. Доки я не заліз в океан, зроблю вам огляд, що тут далі. Ми там лишили речі, але йдемо далі, подивимось, що тут взагалі є і чому люди їдуть сюди на велосипедах, йдуть пішки і так далі. Так, любителів кокосів можу розчарувати. Кокоси майже всі зірвані. Пальми ростуть дуже низько, кокоси також низько, тому тут без кокосів. Треба йти десь далі. Тут є гамаки, тут є фреші, тут є гойдалка. Ось кафешка така імпровізована. Через 50 метрів ще одне кафе. Отже, ось тут такий пляж. Ось такий чудовий пляж, багато місця і дві кафешки.
Замовив холодну каву. Тут, до речі, можна розраховуватись карткою. Тому без проблем беріть віза, карту віза і розраховуйтесь на самісінькому пляжі. На самісінькому пляжі. Отже, скільки коштує холодна кава? Холодна кава, дивіться самі. Холодна кава коштує 100 рупій. Отже, 6 євро і у вас холодна кава на березі Індійського океану на Сейшельських островах, а саме на острові Ла-діг. Ще він мені дав 4 банана просто так. Я думаю, він порахує їх в загальну суму. Ні, ось банани. Банани дав безкоштовно. Ось такий майже пивний бокал з холодною кавою. 2 столові ложки сухого молока, кава, цукор і лід. Все це він перемішав блендером і налив. Оце коштує 6 євро. Якось так. Отак місцеві дістають кокоси. Бачите, такий довгий дрючок в нього. І він отак зриває кокоси. Треба навчити його лазити на пальму. Але і так в нього добре виходить. Ось вам і бізнес. Ось нарвав, ось там почистив.
Коктейль, як і кава, коштує 100 рупій. Як його роблять? Нарізають дрібненько фрукти, які ви назвете. Ну, наприклад, папая, банан, ананас. Нарізають дрібненько, засипають в блендер, туди ж закидують лід і, здається, все. Оце 100 рупій, тобто 6 євро. Ось якось так. На самому березі Індійського океану. Ось тут взагалі класно. Бачите як? Тут є такий місточок. Зверніть увагу. Я такого ще ніде не бачив. Зараз підемо.
Людка и Стаса.
Подивіться, яка тут краса. І тут доріжка йде. Коротше, ми щось знайшли. Якусь будову. Мабуть, туалет. Але зараз перевіримо. Дивіться. Кухня. Вітальня. Спальня.
Какой красивый дом.
Туалет, душова кабіна і унітаз. Навіть тут в джунглях стоїть унітаз, нікому не потрібний, а росіянам потрібний. Дивні люди. Ось вікна і вид з вікна, бачите? Отам вже люди, он видно пляж. Тому, кому потрібний майже готовий бізнес, ось приходьте, все готово. Навіть стеля, все залито бетоном, дуже-дуже-дуже класно.
Я паутину.
А тут плиточка. Хто приїжджає на Сейшели і не хоче платити за житло, беріть намет, а можете і без намету, матрас якийсь і сюди. Дах є, підлога є, вікна є, немає води і електрики. Але на самісінькому пляжі, в самісіньких джунглях дуже гарно. І ось, до речі, біля тої будови, недобудови чи перебудови є кокоси. Висять. Дивіться, яка краса! Тиха година за розкладом.